Віталій Беделі Шахів грає проти FIFA Flow. Німеччина, рейтинг 1945. Сицилійський захист пограємо. Ай, пішачка чомусь віддав я. Він його не взяв. Д на D4. Білопольників поміняти. І горя не знати. Поле С2 тримаю, якщо що. Від кінь С2. Ну, взяв. 2-0. Так. Боротись треба якось з центром. Треба поміняти цього коня на D4, щоб нам не заважав. Десь якісь вилки, може, хоче мені створити. Чорнопольників міняє. Ну, окей. Спочатку тут вдаримо. Зіграємо щось типу цього. Якщо б'є, то хай б'є. Якщо не б'є, то я б'ю на D4. Щоб нам оце все не заважало. Жало, не заважало. Так. Коня треба якось по-людськи поставити. Може так.
F4. Ну, F4 такий собі хід, чесно кажучи. G3 та. А якщо б через C4 маневр якийсь, ну тут куди його вести? Сюди хіба що? Отак, щоб він перестрибнув. О. А, він ж тут просто б'є. Да. Уж, зівати я навчився добре. Ну, брати тут йому не дуже добре, хоча, може, візьме там, типа. Ні, не візьме. Хоча може і не може. Бо атакуємо, F4 хочу. Туди. Хочу тура Е1. Тут віддаю. Мабуть, цю туру, щоб на А2 суперник не забрав. Не візьмеш тут пішака?
Або сюди, може помінятись ти хочеш. Давай щось таке. Не хоче суперник помилятись. Не хоче помилятись, да? Добре. Невже пішаком візьмеш? Ні. А, ти звідси шах даси, да? Упс! Ай-яй-яй-яй-яй, як невдало, да? Він може прибрати туру, ні, він не бачить цього. Все добре? Це добре. Ну, а це програно, мій юний друже. Ну, треба було туру якось прибирати. Попав цуцванг. 73 на 77. Вдалося суперника надурити. Так, тут треба було бити, так? Кінь F6. Треба помінятись. Пункт D5 якось тримати. Не давати можливість йому поміняти тут. Окей. Тут він отримав, в принципі, хорошу перевагу, плюс матеріалчик, але пішаки здвоєні. Пішаки здвоєні.
Просто можна було з'їсти. Залишаючи короля на G8. Але на H8 він отримав мат. Тому хто його знає. Все рівно погана позиція. З D5. Ну да, тут треба віконце робити, ну окей. Ми швиденько активізували всі турами. І тут вже не так-то просто, да? Особливо після А6. <laughs> Вже позиція рівна. Йому треба була тура B8. Ну так, тура, типу, ганяється, ми типу відходимо. Тура, типу, ганяється, ми типу відходимо. Така нічия могла бути. Ну, суперник рознервувався. Він побачив, що брати то мат буде. А якщо цією турою кудись там, не знаю, чи пішачка йти, то придеться тут ще отримати плюшечку без тури. Отак от. А якщо сюди я пішов, то ми тут, да. Так. А, ні, тура h7, ну окей. Ну він йде сюди, ну і що? Король F8. А, такий маневр треба було б знайти. Ну, не факт. Не факт. Я б додумався б на 5 секундах. Так, окей. Хід не знайшов. Ну, а тут. Тут не катить.